Смачний Спас – смаколики в гості до нас. Фестиваль автентичної кухні відбудеться на Прикарпатті. Гостям серпневого кулінарного дійства запропонують оригінальні страви гуцульської кухні. Їх приготують за старовинними рецептами, яким понад сотню років.
І в наш час дуже побутують різних таких дивакуватих, вишуканих страв, але колись люди вирощували всі овочі та фрукти в себе в городі, і з чого мали, з того й готовили. Ось була така страва трясяниця. Вона готується на квашеному бурячку.
Мистецтво лозоплетіння – ще один елемент фестивалю. Всі бажаючі не лише зможуть побачити процес створення декоративних та ужиткових речей, а й самі спробують плести з лози кошики і вази.
Це така робота, яка займає, ну, певну, як би скажемо, певну порцію часу. От, треба, наприклад, там 2 години чи 3 години сидіти, плести, треба сидіти і плести. Бо тут такі є нюанси в лозі, що коли вона висихає, робити неможливо нею. Її треба замочувати, щоб вона намокла, і тоді знову продовжувати плетіння.
Четвертий міжнародний фестиваль «Смачний Спас» об'єднає представників чотирьох областей Карпатського регіону, а ще гостей з Чехії, Словаччини, Польщі та Румунії. Дійство цього року організатори присвячують 800-літтю Тлумача.
Постараємося зробити так, щоб власно було колорит в автентичних садибах нашого Карпатського регіону. Хочемо представити всі лемківські, бойківські, опільські, покутські, гуцульські традиції. Вперше буде зібрана продукція наших виробників Карпатського регіону в сегменті Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська і Чернівецька області.
Фестиваль автентичної кухні чи не найкраще репрезентує народні традиції Карпатського краю, кажуть чиновники. Проведення таких заходів сприяє розвиткові туризму та популяризації культурної спадщини не лише в Україні, а й за кордоном.
Смачний Спас проходить у Тлумачі, і він став мандрівним по області. Говорить про те, що він набирає нових обертів і стає більш об'ємним. А Тлумаччина, воно сільськогосподарський район, воно завжди славилася своїм такою сільськогосподарською продукцією і автентикою в культурі.
«Смачний Спас» започаткували у 2010 році. Свою назву фестиваль запозичив від назви села Спас, що на Коломийщині. Саме тут кулінарне дійство відбулося вперше. Мар'яна Гринечко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.